Вітаю вас, церква. Тільки що співали пісню, і якраз вона підходить. Співали «Щастя вічне лиш в твоїй красі». І справді, нема щастя в цьому світі без Бога. Я, коли готувався, думав, яку ж важливу і актуальну тему для кожного я можу сказати, щоб вона саме для кожного в церкві була актуальною. І я дійшов, досить, досить, досить швидко я дійшов. Мені відразу прийшла думка, чи ти, Женя, будеш ходити в церкву 50 років, чи ти будеш нести якесь велике служіння, чи ти будеш пастором навіть в церкві, чи як зараз, декілька років в церкві, чи навіть до того, як ти прийшов в церкву. Що таке саме важливе ти можеш почути для себе? Я хочу запитати вас, без чого людина, чи доросла, чи маленька дитина, чи навіть коли в утробі матері маленький зародочок, без чого не може прожити людина? Щоб не чекати відповіді, я скажу: без кисню. Так само покаяння кожній людині потрібно як кисень. Життєво необхідно. І слухайте, Ісус Христос, коли прийняв хрещення і вийшов на служіння, перша проповідь Його була, Діма сьогодні вже зачепив цю тему. Він почав проповідувати радісну звістку Царства Божого. Помітьте, перше, що він почав проповідувати, це радісна звістка Царства Божого. Я відносно недавно почав проповідувати, і я пам'ятаю, як я готувався до першої теми на підлітковому, вибирав тему. Я думав, ну щас я як розкажу, всі просто попадають, наскільки це буде актуально, наскільки це буде цікаво для всіх. Що з того вийшло, <laughs> не попадали. Але, надіюсь, було цікаво. Так само, до чого я? Ісус Христос вперше виходить, і Він обирає для себе найважливіше, що Він вважає. Ісус Христос. Він вибирає казати радісну звістку Царства Божого. Він вибирає звіщати Євангеліє.
Ця радісна звістка – це не просто щось таке, що ми можемо пройти в своєму житті. Це не щось звичайне. Це те, з чого потрібно починати, і те, чим потрібно закінчувати в житті. Прошу вас відкрити Євангеліє від Марка, перший розділ, два віршики. Це буде центральне місце сьогоднішньої проповіді. Я зачитаю. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він сказав: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Він сказав: наблизився час, наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Друзі, сьогоднішня проповідь – це блага звістка для кожного із вас, хто тут сидить і це слухає. Це те найважливіше, що ви можете почути в своєму житті. Неважливо, чи ви вже маєте величезний досвід церкві, чи ви ще навіть не прийшли до Бога. Це найважливіше, що ви можете почути в своєму житті. Не один раз ви вже про це чули. Я сьогодні розказую, ще не один раз ви будете про це чути в майбутньому, чи на зібраннях, чи будь-де інде. Але це найважливіше. Я хочу у вас спитати, як ви думаєте, скільки ще буде існувати Земля? Християни кажуть, ще трошки. Я порився в інтернеті і подивився, що кажуть про це науковці. Дуже здивувала мене така цифра. Вони кажуть, що нашій планеті залишилось трошки менше 2 мільярдів років. <laughs> 2 мільярдів років. Я порахував, щоб і вам було цікавіше слухати, і для себе порахував, скільки таких своїх життів по 20 років я зміг би прожити протягом цього часу. Виявилося, 87,5 мільйонів разів я б прожив би своїх 20 років. Уявіть собі, яка це цифра. Скільки поколінь би пройшло за цей час? Якщо брати отак топорно, 60 років, десь середній вік, то в районі 27 мільйонів поколінь пройшло б. Таку цифру називають науковці. Але знаєте, в чому все це безумство? Відповідь то на поверхні. Отут. Отут. Не треба нічого вираховувати. Вона в Слові Божому.
Перше Солунян, 5 розділ, перші три вірші кажеться: «А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть». В об'явленні Бог каже так: скоро я прийду. Для нас це дуже радісна новина, що скоро Він прийде. Ми не можемо знати, коли це конкретно відбудеться. Але ми знаємо, що наблизилося. Що часу залишилося не так багато. А от пророцтва, які кажуть про наближення цього часу, як ви бачите, вже потрошки-потрошки збуваються. Даже не потрошки. Збуваються вони. Вони записані в Матвія. Я не буду перечитувати, просто перерахую, що там сказано. Будуть лжехристи, будуть війни, буде голод, люди вимиратимуть, природні біди. І в кінці кінців нас, християн, будуть гнати, будуть вбивати, будуть видавати і ненавидіть. Такі ознаки останнього часу. Тому все, що нам залишається, це чекати. Чекати, поки Ісус Христос прийде забрати своїх. А тих, кого не забере, залишить тут на муки. Чому християни хочуть потрапити на небо? Чого це для нас таке актуальне питання? Чого це для нас так важливо? Бо ми туди потрапляємо, там немає гріха. Всі проблеми, які нас протягом життя тривожать, вони там відпадають. Всі хвороби зникають. І найголовніше, там є Бог. Там є Бог. Але, як ви знаєте, є одна перешкода на шляху людей до неба. Вона з'явилася ще на самому початку існування землі. Коли Адам і Єва згрішили, тоді гріх зайшов, і відтоді кожна людина вражена гріхом. Відтоді кожна людина вражена гріхом. Біблія нас вчить, що немає безгрішних. Кожен, хто народився, згрішив і позбавлений Божої слави. Саме через той гріх. І нам потрібно з цим щось робити. Нам потрібно найбільш кардинальне і найбільше рішення в нашому житті.
Кожна людина на землі потребує Бога. І є тільки один шлях – повірить і, як висновок, покаятися. Слово покаяння ви вже чули не один раз. Ви знаєте, що це таке і що воно означає. Але я хочу трошки глибше розібратися. Що ж це таке? Якщо говорити в контексті сьогоднішнього того, що я зараз говорю, молитва покаяння – це прояв нашого найбільшого смиріння перед Богом. Я нарешті визнав, що раніше жив неправильно. Це молитва, в якій я визнаю, що всі проблеми, які в моєму житті відбуваються, не через того, не через того, а через те, що я такий брудний грішник. Тільки через те. Життя християнина не може бути без перемог. І якраз перша перемога – це та сама молитва покаяння в нашому житті. З цього все починається у християн. Немає різниці, скільки ми згрішили. Немає різниці, якої величини були наші гріхи. Ви вдумайтесь, кожного дня ми про когось думаємо погано, ми комусь заздримо. І ще куча пороків, які в нас від нашої гріховної природи. Кожного дня. А протягом нашого всього життя, уявіть, скільки такого бруду збирається. Тому ми не такі хороші, як ми іноді звикли думати. Я, коли проводжу молодіжні в Листвені, я дуже часто навожу приклад при покаянні. Що в мене був один раз в житті, я зайшов в АТБ і, не пам'ятаю, мабуть, випадково положив в карман собі жувачки і забувся за них заплатити. І пішов, потім в тролейбусі їду, відкриваю, дивлюсь в кармані, а в мене ці жувачки. І я кажу, уявіть собі, навіть мене, який вкрав в АТБ пачку жувачок, навіть мене Бог пробачив. Да, і покаяння, воно однакове як для 70-річної бабусі, так само і для мене. Абсолютно однакове. Бо немає різниці, скільки ми згрішили. Бог каже, що кожен, хто закличе Господнє ім'я, кожен буде спасений. Неважливо, скільки, коли і як згрішили. Кожен, хто закличе Господнє ім'я, буде спасений.
В якийсь момент свого життя кожен християнин зрозумів, що його життя наче ланцюгом отак окутане гріхом. І з цим потрібно щось робити. Просто так із цього не вибратися. Тоді ми прийшли до Бога в покаяння. Колись кожен християнин утопав у всіх своїх гріхах, наче в болоті, знаєте, тільки нос отак залишається. І тоді Бог нас визволив. Але Бог, йому велика слава. Він по своїй величезній любові прощає кожну людину, хто звертається до нього. Він милостивий. Він не відкидає нас, коли ми його відкидаємо. Це також великий привід для того, щоб ми раділи в Бозі. Всі ми заслужили вічність в пеклі, але Він за руку нас проводить до раю. Хочу сказати вам таку річ. З грецької слово покаяння означає зміна розуму. Зміна розуму. Один проповідник сказав, що це зміна вектору поклоніння. Тобто в нашому житті потрібно дещо змінити після нашого покаяння. Колись для вас головною ціллю в житті були гроші, заробіток, власне щастя. Але тепер це не так. Тепер ваша ціль догодить Богові. Колись кожен в своїх гріхах поклонявся собі. Кожне створіння, якщо не поклоняється Богові, в своїй слабкості поклоняється собі. І після покаяння це має змінитися. Адже тепер ви війшли в сім'ю спасенних. Тепер ви Божі діти. У вас тепер нова природа, яка буде вас спонукати робити те, що Богові до вподоби. Гріх для того, хто покаявся, стає просто огидним. Стає просто огидним. І це хороша практика, коли так справді відбувається у віруючих людей. Тому я прошу вас, не миріться з гріхом.
Щось цікаве стається з людиною після того, як вона приходить до Ісуса Христа. Людина сама того не помічає, але люди навколо можуть помічати, як вона змінюється. Змінюються її повадки, змінюються звички, змінюється характер. Це вся робота Бога в нас. Для мене церква стає справді домом. Для мене церква стає великою сім'єю. Я хочу брати участь у служіннях, я хочу допомагати своїм сім'янинам, якщо так можна сказати, тим, хто зі мною в церкві. Бо я тепер з Богом, бо я хочу робити те, що хоче Бог від мене. Щоб уподібнюватися Ісусу, треба читати Боже Слово. Як би це банально не звучало, але треба читати Боже Слово. Бо як ми можемо стати схожим на того, про кого ми взагалі не знаємо? Як можна стати схожим на того, про кого ми не знаємо? Пізнавайте Бога в Біблії. Я дуже люблю Євангеліє від Матвія, і Христос каже: «Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний». Проте це тільки малесенька частинка того, яким насправді є Бог. Коли його ображали, він не відповідав у відповідь. Коли нас ображають, що в нас всередині відбувається? Я кажу за себе, бо в мене таке. У мене все кипить всередині, коли хтось зачіпає моє я. У кожному його слові була любов. І нам, як християнам, треба брати з цього приклад. Проте, послухайте, це не тільки стосується тих, хто ще не покаявся. Це так само важливо і для тих, хто вже давно з Богом. Бо покаяння – це не одноразова акція. Це наш спосіб життя. Всі ж розуміють, що це не так відбувається, що ми одного разу покаялися. Давайте так, до цього ми грішили, потім ми покаялися і все, так, наче відрізало. Все перестає, все стає добре, ми після цього не грішимо. Ні, це відбувається геть не так. Після покаяння все ще в нас залишається той гріх.
Ми з цим нічого зробити не можемо. Але цей гріх стає для нас огидним. Після покаяння теж люди падають. І не один раз падають, і не двічі падають. Проте є одна особливість. Віруючим огидний той гріх. Прошу вас, підніміть руку ті, кого гнітить ситуація після того, як ви згрішили. Це добре. Я за вас щиро радий, що таке у вас в житті є. Проте є дуже гарне підбадьорення. Послання до Коринтян, 2, 7 розділ. 7 розділ, 6-11 вірш. В першому посланні апостол Павло просто розбиває церкву за те, як вони низько впали, за те, в яких вони гріхах знаходяться. І зараз він пише такі слова. Але Бог, той, хто втішає покірних, потішив нас приходом Тита. І не лише його приходом, а й утіхою, коли, розповідаючи нам про вашу журбу, ваш смуток, вашу ревність за мене, радів за вас. Тому я ще більше зрадів. Бо хоч і засмутив я вас посланням, та не каюся, хоч і каявся. Оскільки бачу, що послання хоч і тимчасово засмутило вас. Тепер я радію не тому, що ви були засмучені, а тому, що засмутилися на покаяння, бо ви по-божому засмутилися, щоб ні в чому не зазнати втрати через нас. Адже смуток, що по-божому, приносить покаяння на спасіння. Ним не слід журитися, а смуток світу спричиняє смерть. Саме це засмучення по-божому. Дивіться, яку старанність у вас викликало, яке виправдання, яке обурення, який страх, яке бажання, яку ревність, яку відплату. В усьому ви показали себе чистими у справі. Павло, після того, як дуже сильно докорив церкві, він побачив, що ці люди засмутилися через свій гріх. По якимсь причинам вони спочатку цього не бачили. Коли Павло відкрив їм очі, вони засмутилися на покаяння, як він каже. Того практика, коли нас гнітить свій гріх, навіть в Біблії про це записано. І це на покаяння.
Я думав, який приклад навести, щоб було легше запам'ятати. І слухайте, коли ви знайшли людину, яка вам подобається, приходить момент, потрібно сказати такі важливі слова «я тебе люблю». І потім, як уже йде далі, одружилися, і кожного дня звучать ці слова. Скажіть, вони додають любов, чи вони її наповнюють? Я собі так думав, якщо я люблю людину, я вже ні додати, ні відняти не можу. Але от наповнити цю любов я можу. І так само з покаянням. Ми не спасаємося 2, 3, 4 рази. Ні. Спасіння один раз тільки. Проте повторним покаянням ми наче підтверджуємо своє перше покаяння, яке було. Всі ми знаємо місце Писання, де кажеться, що віра без діл мертва. Всі ми знаємо його. Але задумайтеся в ці слова, які зараз будуть звучати. Якщо віра без діл мертва, то покаяння без послідуючих покаянь живе? Якщо в нашому житті як християн немає послідуючих покаянь за кожен наш гріх, чи було живим наше перше покаяння? Нам Біблія каже, що ми маємо заступника перед Богом. Проте, нащо нам той заступник, якщо ми вже одного разу покаялися? Нащо нам кожного дня заступник перед Богом? Бо за кожен мій гріх Христос каже, я за нього помер. За кожен мій гріх кожного дня Христос каже перед Богом, я за нього помер. Для цього нам потрібен заступник. І для цього нам потрібне покаяння кожного дня. Вже будемо підходити до кінця, я хочу вам сказати одну важливу річ. Я багато разів чув, що є люди, які кажуть, потім встигну, потім прийде момент, після городів, після роботи, там і ще куча відмазок. А колись на підлітковому спілкуванні, яке у нас в церкві проходить, я сам почув, що таке справді кажуть, я ще встигну. І мене начебто також клацнуло. Я ще встигну.
Як ви думаєте, за скільки людина помирає від зупинки серця? 5-10 хвилин і все, і людини немає. І в оцей момент, ці 5-10 хвилин, як ви думаєте, людина думає про покаяння? Ні, життя отак проноситься, згадуються всі свої рідні, близькі. Геть не про те людина думає в останній миті життя. Смерть наступає миттєво. Так і не встиг покаятися. Хлопці, які їздять на машині. Їдете, обганяєте, і вам назустріч фура їде. Не встигли покаятися. Ракета прилетіла, не встигли покаятися. Машина збила, не встигли покаятися. Так що є про що задуматися. Господня воля є на те, аби відроджені християни наповнювали Царство Боже. Але багато людей чомусь не захотіло наповнити Царство Боже. Бог не відвертається від нас. Він милостивий. Він чекає і Він стукає до серця кожного із нас. Навіть коли ми відвернулися, навіть коли ми не чуємо. В цьому є Божа милість і в цьому є Божа любов. І Він чекає і стукає до того моменту, поки Він не прийде по своїх дітей. Тоді Він вже не буде чекати і стукати. Тоді вже буде пізно каятися. Поки у вас є час, прошу, зробіть цей важливий вибір для кожного із вас. Амінь. Давайте помолимося.